На цьому уроці динаміку елементарної дії розглянемо більш детально. Нижня частина малюнка та ж сама. Тут вказується на те, що елементарна дія має 4 етапи свого розвитку: задум, дія, результат та зміна результату. А от верхня частина малюнку більш насичена, оскільки на минулому уроці ми виділили тільки деякі моменти. Внесемо доповнення і будемо називати верхню частину малюнка повна динаміка елементарної дії. Отже, етап задуму. Етап задуму позначений синім кольором з рожевою рамочкою. На етапі задуму дієслово вживається в синьому кольорі, а навколо дієслова знаходяться відтінки рожевого. Хочу, буду, збираюся, можу. Тобто на етапі задуму виділені таких 4 моменти. Я хочу робити, я буду робити, я збираюсь робити та я можу робити. Якщо розглянути процес поливати квіти, то речення «Я хочу поливати квіти» буде блідно-рожевий з синім, я буду поливати квіти яскраво-рожевий з синім, я збираюся поливати квіти фіолетове з синім, я можу поливати квіти рожеве з синім. Отже, хочу у нас блідно-рожевий колір, буду яскраво-рожевий, збираюся фіолетовий і можу рожевий. Переходимо до етапу дії. Етапу дії відповідає помаранчевий колір. Як ви вже знаєте, речення «Я поливаю квіти» помаранчевого кольору. На етапі виконання дії у будь-який момент часу можна вказати, скільки часу виконується ця дія. Зверніть увагу на цей прапорець уже 5 хвилин. Ось ця коричнева стрілка вказує на те, скільки часу виконується дія. Уже 5 хвилин, уже 10 хвилин, уже 3 години, уже 2 дні, з самого ранку або цілий день. Як бачите, сам прапорець зеленого кольору і має коричневу рамочку. Оскільки зелений колір буде задіяний в подальшому на етапі результату, то при описанні тривалості дії основним будемо вважати коричневий колір. Отже, про речення «Я поливаю квіти уже 5 хвилин» говоритимемо, що воно коричневого кольору, тобто зелений колір тут будемо опускати. Зелений колір тут не випадково, і на наступному уроці ви побачите, що тут все логічно. Зелений колір тут повинен бути присутній, але все ж основним кольором будемо вважати коричневий колір.
Що ж, помаранчева зона закінчилася, результат з'явився, і ми переходимо в зелену зону, в зону результату. Нагадаю, що в зеленій зоні говориться про наявність результату в даний момент часу. І, як ви пам'ятаєте, в цій зоні бажано формулювати речення в теперішньому часі. Я маю щось зробленим. У нашому випадку я полила квіти або я маю политі квіти. На етапі результату ми зупинялися детально на попередніх уроках, тому підемо далі. І, як ви бачите, тут з'являється табличка «Зробив хвилину тому назад». В момент, коли з'явився результат, в цей момент настає закінчення дії. Тобто, якщо з'явився результат, то дія припиняється. Дійсно, я полила квіти, або по-іншому, я маю политі квіти, в цей момент поливання квітів закінчено і процес поливання квітів припиняється. Дія закінчилася і пішов так званий time gap, тобто часовий проміжок. Пішов відлік від того моменту, коли закінчилася та чи інша дія. Цій червоній табличці відповідає речення «Я полила квіти 5 хвилин тому назад». Тут дієслова «полила» і у нас, і у них минулого часу. Якщо у зеленій зоні ми говоримо «я полила квіти», то вони говорять «я маю политі квіти», і нам, україномовцям, треба перебудовуватися. Тобто, якщо для нас «я полила квіти» – це минулий час, то для англомовних зелена зона – це теперішній. В червоній табличці і у них, і у нас використовується дієслово минулого часу. Дійсно, в реченні «я полила квіти хвилину тому» використовується дієслово червоного кольору, тобто друга форма дієслова. Якщо у зеленій зоні третя форма дієслова, то в червоній зоні друга форма дієслова. Тобто, я полила квіти хвилину тому, я полила квіти 5 хвилин тому, я полила квіти 2 години назад, говорить про те, коли я закінчила поливати квіти. Тобто вказується ось цей часовий проміжок від моменту закінчення поливання квітів, і тут використовується друга форма дієслова. Друге робив вчора. Тут ми бачимо червону стрілку, яка йде до помаранчевого речення, і речення «Я поливала квіти вчора» описує дію в закінчений проміжок часу в минулому. Це і відповідь на запитання, чим ти займався або займалася вчора. Я вчора поливала квіти. Полила я квіти чи не полила, це не важливо, тут головне, що я цим займалася. Укотре підкреслимо відмінність двох червоних. У першому випадку з табличкою «хвилину тому» ми відповідаємо на питання, коли ти закінчила поливати квіти. Відповідь – я полила квіти, тобто закінчила поливати квіти 5 хвилин тому. У другому випадку ми відповідаємо на запитання, чим ти вчора займалася. Я вчора поливала квіти.
І нарешті, коли результат закінчився або змінився, ми говоримо фразу «Я поливала квіти», маючи при цьому на увазі, що результат змінився, і, наприклад, земля під квітами знову суха, і квіти знову потрібно поливати. Нагадаємо, що цей верхній малюнок ми домовилися називати повною динамікою елементарної дії. На даному етапі навчання дуже важливо навчитися, так би мовити, розганяти речення по динаміці. Є, наприклад, речення «Я приготувала каву». Очевидно, що це речення в зеленому кольорі, а потрібно розігнати це речення по всій динаміці, тобто від задуму до зміни результату. І так, блідно-рожевий з синім. Я хочу готувати каву. Яскраво-рожевий з синім. Я буду готувати каву. Фіолетове з синім. Я збираюся готувати каву. Рожеве з синім. Я можу готувати каву. Етап задуму закінчений. Далі. Помаранчевий. Я готую каву. Коричневий. Я готую каву уже 5 хвилин. Зелений колір. Я приготувала каву або я маю приготовлену каву. Перше червоне. Я приготувала каву 5 хвилин тому назад. Друге червоне. Я готувала каву вчора. І нарешті останнє червоне. Я готувала каву, але її випили.